Доброго вечора, шановні українці. З вами відьмак Павло Крук, і хочу вам розповісти за цей період, що зараз відбувається, щоб ви відали. Тому що період, який зараз буде відбуватися, так званий Самайн в північній культурі, а в нашій рідній це період, коли стоншується границя між матеріальним і нематеріальним світом. І сьогодні, будучи на вулиці, я вже це дуже сильно відчув, тому що розпочався цей перехід, коли темрява наша мати, як вночі відчувається, як матеріалізується, тобто згущується навіть. Можна уявно описати, ніби як темрява стає як туман, її можна пощупати, і саме в цей момент ми можемо побачити, хто має яснобачення і особливо медіумного характеру, можемо побачити цих істот, спілкуватися, тобто і з тотемними, і з божествами, і з демонічними істотами, там, з вищого, нижчого порядку, і світлими. І в цей час можна прекрасно занурюватися в минуле, а також працювати з родом. Тобто наші предки, починаючи з кінця жовтня до початку листопада, от, саме от в цьому році, в 2022-му, відчувається, що сьогодні розпочався цей перехід, як стоншується грань між світами, матеріальним і нематеріальним, саме сьогодні. Сьогодні у нас 24 листопада. І тому хочу вас попросити звернути увагу, хто практикує, хто хоче навчитись магії, тому що це дуже класний період, коли ви можете і з родом поспілкуватися з померлими, можете попрацювати своєю душою, пробудити її, можете зануритись в минуле, тобто витягнути інформацію своєї душі минулих перевтілень, і цей період приблизно відбувається біля 2 тижнів. Тобто десь сьогодні у нас 24, вже можна працювати з темрявою легко. Тобто можна і кожного дня працювати, але в цей період ви менше витрачатимете енергії, більше енергії можете витратити на те, щоб глибше зайти і витягнути якусь інформацію з простору. Ось. І десь до 7, приблизно 10 листопада це все закінчиться. Додатково, як відаючі, можете використати енергію саме 31 числа, коли максимальна кількість практиків саме буде святкувати, тобто викидати максимальну кількість енергії, і на цій додатковій енергії ми можемо ще більше ритуалів і різних справ зробити. Ось так. Це те, що я хотів вам сказати, хто пізнає відовство, взагалі хоче бути чарівницею, потім народити дітей, пізнати матеріалізацію, і після цього тільки стане відьмою або відьмаком. Ще я хотів подивитися на рунах, ніколи не робив. Давайте глянемо, які енергії несе цей період. Тобто з'єднує, коли можна проникнути в минуле, в простір з минулим з'єднати теперішнє і матеріалізувати свої бажання. До речі, і бажання в цей час будуть дуже гарно матеріалізуватися, саме працюючи в темний період доби після заходу сонця. І Тому що матерія згущується. Тому ми легше можемо побачити образи. Хто їх і так бачить на свою енергію, а той, хто тільки починає, йому буде легше. В тому числі з роботи з кристалами, зеркалами буде гарно з водою проходити. Так, які енергії несе сам цей період двохтижневий, так званий Самайн? Раз, раз, раз. Давайте подивимося так. І давайте ще висипемо, зробимо розсип рунічний. Які енергії несе Самайн цей період? Взагалі. Ну, давайте для України запитаємо. Це загальна енергія, це за Україну. Це 2 тижні. Дивимося. Ось. Тут ми бачимо, давайте я згрупую, буде краще видно. Значить, що у нас показується? Є Ейваз, тобто якраз світ мертвих, скажімо так, який розчищає дорогу. От. Або йде усвідомлення, тобто світ мертвих іде усвідомлення, шлях до усвідомлення світу мертвих, тобто для спілкування світих мертвих, тобто через медіумні практики, через розмову, у кого яснобачення розвинено, наприклад, як через сприймання мозком, як, наприклад, через нюх, там хто істот бачить душі, можете так попрацювати. А також світ померлих, Хагалас і Райдо розказує про те, що просто розчищається дорога, от, і з'єднується шлях до світу померлих розчищено. Тобто найкраще робити чистки роду, наприклад, зняти хрест страждань релігійний, тобто прокляття з роду, якщо людина хрещена, може зробити, можете в мене ритуал взяти, я його безкоштовно дам, тому що коли люди перестануть страждати, відповідно закінчаться війни, наприклад, як наша, знімете прокляття з роду, яке дає при хрещенні. От. І можна працювати з істотами, тобто розчищається шлях райдо до світу мертвих, і мертві можуть так само виходити легше на зв'язок, і істоти, які там знаходяться, так само зазеркалі, наприклад, з іншими істотами. А що в загальному означає це свято? От. Має стабільні, ну, в принципі, тут навіть як робота з родом буде, знову ж таки, в контексті цих рун розкладу, от, загальні енергії, тобто силові, попрацювати з родом можна, от, дає додаткову силу, тобто напруження виникає в усвідомленні, тобто і так само розрядитися може напруження в вашому сприйнятті світу, тобто відчутті світу мертвих, світу нематеріального. Саме ці дні дуже класно прокачується один з тих періодів, тобто цей двохтижневий осінній, коли засинає земля, от, і в цей переломний перехід ми можемо прокачати яснобачення. Тому працюйте з світом, хто займається, хоче пізнати відовство, але не через цвинтар для новачків, туди вам поки що не потрібно йти, а просто спрацюєте. Наприклад, можете взяти в мене в телеграм-каналі, я там викладав помин для полеглих воїнів, і ви можете дуже сильно їх допомогти їм, прокачати їхній шлях і так само працювати своїм родом. Розкривайте яснобачення, розкривайте медіумний свій дар яснобачення, <clears throat> працюйте з родом, а це вам буде дати додаткові сили і розуміння, як це робити. Бачите, тут і тут іде розуміння, тобто і навчання розуміння, а шлях до мертвого світу в цьому, от, дорога буде розчищена. Хагалас її розчищає, розкриває нематеріальний світ. І всі ритуали практично дуже класно матеріалізуються, тому що <clears throat> сама матерія згущується. От. І ось у вас досягнете в цьому успіху. От, навіть тут знаково нижня руна перевернулася. З вами був Павло Крук. Займайтеся, будьте відаючими, допомагайте своєму роду в цей період, поминайте своїх померлих, славте своїх праотців роду, працюйте з нематеріальними істотами, і все у вас буде чудово виходити. І прокачуйте своє яснобачення. Слава Україні! Смерть ворогам!